В Івано-Франківську поруч із житловим будинком знайшли вибухівку. 27 жовтня робітники, замінюючи дренажні труби в одній із багатоповерхівок по вулиці Хмельницького, 78, натрапили на металевий предмет, схожий на гранату.
Ми сьогодні замінювали дренажні труби, <clears throat> виявили на місці копання бойову гранату. Ми обгородили місце знахідки і зателефонували правоохоронцям і в рятувальну службу.
Фахівці МНС, котрих викликали на місце події, здогадки майстрів підтвердили. Знайдений предмет і справді ручна граната Ф1 часів Другої світової війни. Оскільки на ній є заржавілі деталі, боєприпас, за висновками фахівців, транспортуванню не підлягав. У будь-який момент він міг вибухнути, тож його потрібно було знешкоджувати на місці. Оскільки район густонаселений, комісія з питань техногенної безпеки та надзвичайних ситуацій провела виїзне засідання.
Розліт уламків у цього вибухонебезпечного предмету до 200 метрів і несе себе небезпеку при механічній дії, тобто зрушення з місця. При виявленні вибухонебезпечних предметів прохання не торкатися їх, не переміщати, не розводити поблизу них багаття, а обозначити на місцевості так, щоб це було видно, забезпечити відсутність людей біля нього і повідомити органи місцевої влади, міліцію або перезвонити за телефоном 101.
До проведення операції задіяли всі профільні служби та вжили заходів безпеки. Мешканців навколишніх житлових будинків попередили та проінструктували. Гранату часів Другої світової війни піротехніки знешкодили на місці близько 11 години дня. До речі, з початку року на Прикарпатті виявили та знешкодили понад 1500 старих вибухонебезпечних предметів.